Стою на кордоні Сербії Румунії, в мене помилка. І мені прикордонник каже: "Давай, проїжджай". Я дергаю драйв, вона мені каже: "Unable to drive".
Може, ми йому тут сейчас это, пару рычагов под замену переговорим.
Ні.
Ну, короче, там ремонт на 2000 баксів. Що у вас машина як трактор закривається?
This is the future. Evolution. This is the future.
Я Олексій, це Захар, це моя машина Tesla Model 3. І ми сьогодні приїхали в ELMOB.
Сьогодні будемо дивитися, що стало з Теслою за 100 тисяч. Подивимося її ємність батареї, подивимося її ходову. І саме головне, розпитаємо Олексія, як ця машина йому служила останніх 40 тисяч. Чи скільки ти проїхав?
30.
30.
<laughs>
30 тисяч. Як Олексій на ній проїхав 30 тисяч. Отже, давай в двох словах розкажемо, що ти з нею робив.
І що це взагалі за машина?
Після того. Да, і що це взагалі за машина, так?
Значить, у 2017 році двоє американських блогерів замовили цю машину для себе, щоб сісти в неї, проїхати через всю Америку, поставити Cannonball рекорд і продати. Власне, з однією метою. І тому ця машина була куплена в 2017 році. В грудні вона випустилась, в кінці 2017 року потрапила їм в руки. Вони сіли в машину, приїхали через всю Америку, зняли відео, всім зарепортували і продали. І це була одна, по суті, з перших машин Tesla Model 3, яка покинула Америку. І перша машина Tesla Model 3, саме ця машина, яка потрапила на європейський континент. І перша, власне, яка потрапила в Україну. Тобто машина з 18-го року в Україні, з весни 18-го року.
З весни 18-го року.
Тобто вона приплила, ще тоді було ПДВ на електромобілі, ще тоді ціни були дуже високі, цих машин взагалі не було, не було ні битих машин, ніяких. Тобто це взагалі перша машина, яка прийшла.
Да.
І ще тоді, коли вона приїхала, не працювала CHAdeMO на машині. Тобто <laughs> тільки повільна зарядка працювала, по суті.
Так. Санта-Барбара була.
Так, і вона тут вже давно. Тобто вона з 18 року катається і там якось показували на виставках, катали, там тест-драйвили, потім продали якомусь казино, там щось воно, коротше, когось розігралось цю машину, вона там десь стояла ще в салоні. Тобто вона їздить фактично з 19-го року.
Коротше, машина з багатою історією по Україні, так.
Так. Я її купив, у попереднього власника було десь 1,5 чи 2 роки на ній, і на ній вже було 70 тисяч.
Угу.
То зараз на ній 100, останні 30 моїх.
Ага. Скажи, що ти за цих 30 тисяч ремонтував по машині? Що ти робив?
В мене були проблеми з кондиціонером в основному. Тобто в мене там спочатку з'єднання кондиціонера з високовольтною батареєю накрилося. Я під час цього був Де ж я був? Чекай. Я приїхав в Закарпаття, вона накрилася.
Ага.
Потім якось воно там, я перетикав контакти, типу, воно попустило. Я ще.
А ти як перетикав контакт?
Ну, я, типу, знімав цей клему батареї і клему 12-вольтової. І, типу, і чекав там півгодини, типу, почекав, типу, під'єднав, типу, вона якось роздуплилась, я їздив.
Ага. А, понятно.
Я так поїхав в Хорватію, приїздив, типу, в Хорватію, поїхав в Боснію, приїхав в Боснію, поїхав в Сербію, приїхав в Сербію, стою на кордоні Сербії, Румунії, в мене помилка. І мені прикордонник каже: "Давай, проїжджай". Я кажу: "Я зараз", а я дергаю драйв, вона мені каже: "Unable to drive".
Жесть.
Да, я, коротше, якось у нас на п'ятий раз вона, типу, таки заїхав, ну, почала їхати, я доїхав до Румунії, там передергав контакти, вона знову їздила. Далі до Закарпаття, типу, там знову вона так щось витребеньки якісь дала, приїхав в Україну, вона здохла вже в Києві. Я доїхав до Києва, і вона в Києві здохла.
О, це повезло. Прикинь, якби вона десь в Румунії здохла чи ще десь. Був би дорогий евакуатор.
Да, це просто кошмар. І вона, коротше, здохла в Києві, типу, я її відвіз, мені там щось поміняли цю, ну, типу, це з'єднання, типу, якось прочистили, з'єднали, і все класно. Проїздив ще рік. Цього року історія повторюється. Типу, я їду в Туреччину, їду в Румунію, з Румунії їду в Туреччину, чи з Болгарії, потім їду в Закарпаття, там катаюсь, коротше, їду з Закарпаття в Київ, в Житомирі вона каже: "До побачення".
А що сталося?
Сталося те, що компресор кондиціонеру, його, коротше, трубочка, яка лежить в гофрі, вона якось стерлася об метал і протерлася, типу, до голого кабеля, типу, кабель збоїв на метал, і, коротше, компресор кондиціонера поміняв під заміну.
Ага.
І це в Житомирі вона померла. Тобто я їхав з Житомира в Київ на евакуаторі.
І вона вже не хотіла їхати без.
Вона не хотіла ні їхати, не нічого. Коротше, може було, в принципі, я просто того не знав, мені сказали на СТО, що можна було від'єднати, коротше, кліпсу кондиціонера і поїздити без кондиціонера.
Ага.
Але я того не знав. Коротше. Я таки сиджу і думаю: класно, що не в Туреччині.
Ну да.
<laughs> Бо я катаюсь на машині, я люблю їздити за кордон на машині.
Ну, в принципі, це з нашого досвіду, це досить така рідка, ну, типу, поломка. Що тобі говорили хлопці на сервісі?
Ну, це розумієш, типу, хлопці сказали, що просто конструктивний дефект. Ну, проблема, типу, яка?
Ну да.
У 2017 рік ці машини збирали вручну.
А, ну да.
Типу, тобто якісь штуки могли поставити там на пару міліметрів, типу, кудись туди, вліво чи вправо, і воно давало, типу, таку хибу.
Ну да. Тоді вони ще завод не настроїли, да.
Так, але, типу, є переваги від 2017 року дуже прикольні. По-перше, тут алькантара, типу, з заводу на стелі.
Да.
Типу, у всіх машинах, які випускаються зараз, там, ну, тканина, ну, у мене алькантара.
Да.
А по-друге, ці приколи 18 року, що коли ти поливаєш водою, то воно, коротше, райдугою тут на склі.
Ага.
І, типу, коврики в франку, і крючочки у франку.
Ага.
Типу, цього немає в нових машинах. І преміум connectivity пожиттєве. Оскільки машина була ціла зі штатів привезена, то і суперчарджер ніколи не відключали, він тут завжди працював.
Супер. Тобто в неї не було ні одного пошкодження, нічого. Ну там бампера, може, хтось малював.
Нічого, пошкоджень не було. В Америці нічого не було, в Україні було, там трошки було вм'ятина, тут її витягнули. І там по мілочах, коротше, пороги я по каско там прийшов, типу, десь подер порог, пішов по каско, його пофарбували.
Ага.
Знову подер, його знову пофарбували. Ну, коротше, то, типу, розходник, то пороги, типу, ну.
Ну да. Окей, ну що, давай будемо заїжджати тоді на сервіс, будемо дивитися ходову.
Давай, подивимося ходову обов'язково, бо я тут ще трошки робив тюнінга по ходовій.
Ага.
Тут стоять кастомні пружини, щоб машина була м'якенька. І до мене ще поставили кастомні рычаги, типу, з авіаційного алюмінія, такі прям серйозні, класні.
Ага.
Так що машина прям прокачана, типу, по саме не можу. Тут стоїть зарядний порт CCS 2, зроблений ще без заміни чарджера, з однофазним чарджером, але з перемичкою, тобто без замикання контактів, як зараз роблять у Львові, більш дорогим способом.
Ага.
І, типу, CCS 2, типу, суперчарджер без перехідників, все без перехідників.
Коротше, ідеальний автомобіль на задньому приводі з батарейкою 75, який проїжджає там 400-500 кілометрів, ну, в залежності, як їхати, на одному заряді.
Так. Ну, це якщо їхати, да, так більш-менш спокійно. Я, буває, на цій машині їздив, останній раз я їхав з Рівного в Київ, прям, ну, дуже швидко. Ну, тобто я не можу назвати цифри, тому що мене потім за то штрафують. Але от коли, типу, власники ДВС машин хизуються тим, що вони можуть швидше проїхати, вони називають саме ці цифри.
Ага. Ага.
Тобто я їхав так, що мене не могла BMW трійка наздогнати на трасі. Ну, тобто настільки швидко.
Навалював.
Да, настільки швидко навалював.
І доїхав з Рівного до Києва.
А з Рівного до Житомира я доїхав, типу, там зарядочку, типу, 15 хвилин і, типу, далі на Київ, типу, з такою швидкістю.
Ну, ми ж розуміємо, що для Тесли, типу, це сама дальнобійна трійка із усіх.
Саме дальнобійна, да.
Да.
Саме дальнобійна, тому що задній привід, і тут стоять шини не заводські, а стоїть розмір менший. Тут стоїть 225 на 50, за рахунок чого вони, коротше, заводські 235-45.
Ага. А заводські 240. А, 230.
Тобто вона трошки м'якша стала, трошки вища, там буквально там, на 1,5 сантиметра, і вона більш далі проїжджає.
Ага.
Типу, ще за рахунок цього.
Да. Круто. Окей, ну що, давай тоді заїжджай на сервіс, будемо дивитися.
Давай, поїхали, подивимось.
Митя, ты там этот, ну, не жалей, короче. Може, мы ему тут сейчас это, пару рычагов под замену переговорим.
Ні, мені то нічого не треба.
Да я шучу.
У мене все чітко.
О, наші рычаги стоять. Ти знав, що тут у тебе рычаги елмобовські стоять?
Ні. Я знаю, що вони ставлять з авіаційного алюмінія. Типу, а чиї вони?
Ну да. Так це ж ми їх розробляли.
Да?
Да.
Ну, от, коротше, повернулася до вас машина з рычагами.
Да.
Це хороші рычаги, бачиш, скільки служить вже?
Такі самі речі.
Це 30 тисяч вони вже.
А, ти їх купив тільки перед заміною, так? Да?
Їх чувак поставив перед заміною, да. Перед продажем машини він поставив їх. Я ще возив в машині старі рычаги.
От сюди я рекомендую ставити, зверху ставиться ще металевий захист. Тобто це типу пильник стоїть.
Ага.
Ми рекомендуємо ставити сюди металевий, тому що тут редуктор, мотор. Якщо ти десь їдеш і, ну, наприклад, здаєш задом там і бровка, да, і ти не побачив.
Ну да.
І оцей от кут бровки, якщо сюди тик, може редуктор, ну, типу, просто хруснути.
Прибитий, да?
Да.
А в мене десь було
Це, звісно, треба постаратися сильно, але у нас були ситуації такі, тому ми рекомендуємо метал.
В цілому все гаразд.
Ага.
Сайлентблоки мають невеликий знос, але це, ну, 30-40%. Тобто це ще, ну, гарні речі. Всі шарові, тому подібне, пильники цілі, амортизатори не течуть, все в цілому гаразд.
Ага.
Тобто на великій відстані можна їхати і не переживати.
Машини 100 тисяч. Резюме твоє по ходовій, ну, за 100 тисяч машина, як тобі?
Дуже гарному стані, дуже.
Це враховуючи, що вона 90 тисяч проїхала по Україні.
Так.
<laughs>
Ну, це гарний результат.
Лише десь по Америці.
Ну, зазвичай такі от пороги, тому подібне, вони завжди побиті, там, зам'яті, але тут все в гарному стані. Я вважаю, ну, ви обережно їздите, так?
Ну, так, більш-менш.
Окей, друзі, будемо переходити до діагностики батареї і, ну, дивитися, що з батарейкою по ємності. У нас дуже чудова новина. Батарея 72,2 кВт. Це машині вже 5 років. За 5 років деградація батареї скільки? 3%?
Ну, давай порахуємо.
Типу там 5%
Якщо було 75, да? То зараз, типу, залишилося 72,2. 72,2 поділити на 75, це буде 96% сок.
батареї.
Так, тобто це 3-4%, так.
Це машина проїхала 100 тисяч кілометрів.
Так.
Це просто результат офігенний. При тому, що вона постійно заряджалася на швидких зарядках, ну, частенько.
Частенько так.
І на 200 кВт, ну, на суперчарджерах ти ж теж її заряджав.
Так, 250 кВт суперчарджер V3 я заряджав. Я заряджав так, що я їхав по 1000 км за день, це 3 зарядки суперчарджер підряд. Типу, і їхав швидко, там 130 км на годину. Це так, що я їздив, коротше, в Боснії і Герцеговині було плюс 43 я їздив, типу, і заряджався на швидкісних при цьому. Ну, тобто, плюс 43.
Плюс 43, офігеть. Що ти взагалі скажеш, ну, щодо поїздок в Європу на Теслі?
Машина дуже комфортна для поїздок в Європу, для планування, оскільки тут є класні переваги. Перша перевага — це, звісно, суперчарджери. Тобто ти прокладаєш маршрут до суперчарджера, вона тобі каже, з яким відсотком ти прийдеш, скільки тобі хвилин там заряджатися, і воно прогріває батареї для цього всього автоматично.
Автоматично, так. Да.
Тобто суперчарджери, типу, дуже прикольна тема.
І дуже класно в суперчарджерах те, що там їх багато. Тобто ти приїхав, там 8 колонок, ти бачиш, там 3 машини заряджаються, ти став четвертим, проблеми немає ніякої. У випадку
Да, тобто ти не будеш чекати на суперчарджері, поки хтось звільнить станцію.
не будеш чекати. У мене один раз було, що я чекав на суперчарджері, коли в мене ще порт стояв американський, був перехідник в мене на тип 2 DC. І з тим перехідником я приїхав на суперчарджер у Франції, там було дві колонки V2 і решта V3.
А.
А в мене, власне, CCS 2 не було, у мене був тип 2 DC. І я чекав, поки звільниться V2.
DC, да-да-да.
Да. Бо люди там в супермаркет, вони прийшли шопитись, вони залишили машину, пішли. І я стояв, типу, 20 хвилин, чекав, хотів стати, типу, на повільну, на Destination Charger. А в мене там, коротше, цей перехідник, типу, TSL 2 на тип 1, в нього такий кабель тип 1 на тип 2, я в нього вставляю Destination Charger, цю ковбасу, і він мені каже, типу, що кабель не до кінця вставлений, типу, я не хочу заряджатися, коротше, Destination я не заряджався. І я стою, у мене, коротше, 8%, холодно, зима, типу, я чекаю, а батарея тане. Розумієш, да? Типу, і
Да, і ти не знаєш, коли вернуться власники, типу, ну.
я не знаю, коли вони вернуться, типу, ну.
Ну, але таке буває дуже рідко. А на інших станціях було таке, що ти приїжджав, ну не на суперчарджер, а, чи ти тільки на суперчарджерах вже ж заряджався?
Ні, я їздив на різних. Я їздив, бувало таке в Хорватії, наприклад, є суперчарджери, а я їду на звичайну зарядку, тому що вона була безкоштовна.
Угу.
Або, наприклад, було, що я поїхав в парк, там такий є Крка. І в парку Крка, в національному парку, там є зарядка 50 кВт, безкоштовно.
Угу.
Я приїхав, в мене щось там був якийсь низький відсоток, я поставив на зарядку на CHAdeMO, пішов в парк.
А було, що ти чекав? Ну, типу, ти приїхав, там одна, тільки одна зарядка стоїть, і ти чекаєш, тому що там зайнято.
Було таке, це було дуже рідко. Було останній раз в Туреччині, я приїхав, їхав в Стамбул, і там була зарядка лише одна по дорозі, швидкісна. Я розрахував так, щоб заїхати на неї і там зарядитися. Бо я не знав, скільки я буду потім там в Стамбулі кататися чи не буду. І коли я приїхав на цю зарядку, вона зайнята була, я став на повільну, постояв на 11 кВт десь півгодини і поїхав, власне, бо мені вже не треба було. Я вже зарядився на 11 кВт, типу, достатньо, щоб можна було їхати.
Ага, зрозуміло.
Тобто, в принципі, за кордоном в поїздках я побачив дві основні проблеми. Перша проблема – це тобі необхідно мати підхід до CCS2 інфраструктури, оскільки CHAdeMO то вже повільніше. Тип 2 DC також застарілий варіант, оскільки багато суперчарджерів V3, тобто треба в будь-якому випадку CCS2. І я всім раджу, в принципі, перероблювати порт на CCS2. Мене хто питає, я кажу, ідіть просто переробіть порт і не партеся. Але я розумію, що є люди, які, типу, не хочуть перероблювати, оскільки вони хочуть потім машину продати, купити собі іншу Теслу, типу, та і вони, типу, купують перехідники.
Да.
Але з перехідниками є інша проблема. Якщо перехідник іде без защолки, типу, без тримача, то є проблема, що якщо ти перехідник якось різко, ну, типу, дістанеш, то ти можеш отримати електричну дугу, і в тебе спалиться машина, спалиться перехідник, плюс перехідник може перегрітися, переплавитись.
Може підпалитися рука.
Може рука підпалитися, так, і треба дуже бути обережним.
<laughs> Да-да-да.
І я, коротше, чув, типу, прикольне рішення для цієї проблеми.
Це купівля перехідника, типу, теж той, який ви випускаєте. І на цьому перехіднику є, да, така защолочка, типу, яка вирішує проблему.
Купівля, так. Ми спеціально розробили для цього, да, перехідник з защолкою, плюс в ньому стоїть термодатчик, який не, ну, якщо буде раптом перегріватися, то він просто виробить зарядку. Хоча ми тестували тут спеціальний мідний сплав, з якого зроблені контакти, вони ще й покриті сріблом, як ти бачиш.
Так. Бачу, що вони не жовтенькі.
Да, вони покриті сріблом. Також тут є така от кнопочка маленька. Це, ну, типа, ти її береш там, просто ручкою чи чимось, і ти можеш перемкнути з машини, в якій є ретрофіт, на машину, в якій не потрібен ретрофіт, типа plate не plate перехідник.
Угу.
Тобто можеш одразу без заміни блока заряджати через цей перехідник Y, трійку з 21-го року, а S-ку X з 20-го року.
Друга проблема, яка може бути при подорожах за кордон, це, власне, в мене є навіть трошки така фобія. Якщо ти за кордоном, а в тебе машина поламалася і стала, наприклад, цеглою, і не хоче нікуди їхати, не хоче заряджатися. І якщо ти поїдеш, наприклад, якимось чином на офіційний сервіс, тобі скажуть, тебе машина з Америки, типу, goodbye, my love. Типу, то от є таке от питання, що чи найчастіше ламається за кордоном, ну, наприклад, не за кордоном, просто з Теслою таке може трапитись, що може трапитись такого, щоб вона стала цеглою, типу, як цього запобігти? Чи якесь ТО може робити, чи якусь профілактику?
І не поїхало.
Ну, насправді там, ну, профілактика, це тільки огляд автомобіля перед далекою подорожжю обов'язково, ну, потрібно зробити, передивитися там рідини, щоб вони були в належному стані, ну і ходову частину. Все інше, ну, це автомобіль, він може ламатися, да? І що б там не було, да, в будь-якому випадку треба звертатися в будь-який сервіс, да, який зможе там ходові, наприклад, якщо щось сталося, зламалось, то можна в будь-якому сервісі. Що стосовно електроніки, ну, кожна людина обслуговувалась в Україні. Можна набрати будь-який сервіс, да, в Україні і запитати, от така є ситуація, і які вирішення цього питання. Ну, типу, і таким чином можна допомогти насправді. Даже в телефонному режимі і допомогти, що зробити і куди, ну, тобто, звернути увагу.
Але треба, ну, зауважити, що у нас дуже багато клієнтів через війну поїхали в Європу, і це більшість машин після Америки, після ДТП відновлені. Тьфу-тьфу-тьфу, всі люди їздять, типу, у них все ок.
Ні, головне запитання було по зарядці. Да? Основне, яке виникало,
Да, головне запитання, да, було по зарядці, чому ми і зробили, да, свої перехідники і так далі.
це швидкісна.
І, до речі, от, що стосується сервісу в Європі, того, що щось ламається, то, ну, там, Звичайний сервіс тобі зроблять на будь-якому СТО. Заїдуть, поміняють масла в редукторах, все, тобі більше нічого не треба.
Угу.
Але реальна проблема, яка ставалася у людей, це якщо вони використовували хрінові перехідники, то згорали блоки, і типу, людина тоді, все, у тебе Тесла є, вона типу, їде, але не може брати швидкісну зарядку, тільки AC-зарядка.
Да.
А було навіть, що люди використовували неякісний перехідник, і згоріла і AC, і DC зарядка.
Угу.
Ну, це не в нашого клієнта, це я в чатах просто бачив теслівських. І, до речі, ну, от з того, що я бачу, от, ти ж теж є в цьому чаті, що типу, Тесла подорожі по Європі. Саме частіше в Теслах це якраз trouble з цим, з портом, з зарядкою.
Як її зарядити, да, ото все.
Типа, ну, і ламаються ті самі чарджери, да, там, через те, що перехідники, плюс Сергіус викладав у себе на каналі, що там чувак витащив, да, перехідник був без локера, без цієї защолки. Хтось витащив, і там така сажа, біла Тесла, да, пішла дуга, згорів, ну, коротше, там ремонт на 2000 баксів обійшлося.
Так, дуга пішла.
Але з'являються сервіси у Європі вже, ну, скажімо так, неофіційні. Ми зараз працюємо над тим, що у Вроцлаві відкриється ELMOB, і ведемо перемовини з декількома людьми, хто хоче у нас придбати навчання, щоб ми їх навчили по Європі, як ремонтувати та обслуговувати теж Тесли. Тому що вже не тільки з Америки, а й з Європи теж биті автомобілі з'являються. Ну, просто з того, що я чув, і не один раз, що в Європі тупо черга, якщо ти свою машину вдарив і не сильно вдарив, а там просто крило ще десь, то півроку можеш в черзі бути на офіційному сервісі. Тобто, ну, така теж фігня. Он наш Юра їздив в Швецію, купували там швидкі для ЗСУ. Познайомилися там, він їздив на Теслі, до речі, на синій теж, на трійці, то купували машини для ЗСУ і познайомилися з шведами.
Угу.
Вони дуже сильно ниють і дуже сильно недовольні тим, як працює офіційний сервіс Tesla. Якщо у тебе сталося, не дай Бог, ДТП. По-перше, дуже дорого ремонт. По-друге, дуже, дуже довго. Типу, до 8 до 9 місяців може бути, що тобі просто там фіксять, типу, якісь, ну, вм'ятини, там ще щось, ще щось. Величезна черга, ну і сам знаєш, як європейці, типу, працюють.
Да, повільно, там, 3 дні на тиждень, не лише до обіду. <laughs>
Да, типу того.
Ну і запис там на місяць.
І з того, що ми можемо сказати, це те, що нам підказали наші хлопці, що людські порта зарядки, да, не відкривають. Ну, типу,
Ну, вони ламаються в тому випадку, якщо там примусово їх закрити декілька разів, да.
да, якщо ти їх, да.
Тобто ти по інерції машина, тобто витягнув зарядку, вона не закрилася, і ти рукою клац, і, ну, тобто ламається механізм і все. І потім він, типу, з ним можна їздити, але він, ну, теліпається, да, так, і да, рукою відкривати.
Да. Болтається, да. І треба її з рукою відкривати.
Тобто з машини він вже тоді не працює.
Да.
Але при цьому зарядка працює. Ну, є випадки, коли даже Порт, лючок зломаний, і машина навіть не хоче сприймати зарядку і не заряджає автомобіль. Навіть такі випадки були.
Да. Ну, це хріново, тому що якщо лючок повністю не прилягає, попадає туди волога, пісок, пиль, ну і можуть бути трабли. Кш. Ну і ще така проблема, але вона є і в твоїй машині, це така болячка. Це єдина, до речі, болячка в Теслі.
Яка?
Це ці обмежувачі дверей. Так. Ну, те, що хрустять двері, це у всіх машинах 30-40 тисяч.
А, те, що вони да, хрустять постійно.
В смислі хрустять?
Ну, оцей от звук, я не знаю, чи на цій.
Да, він.
Ну, тут він у тебе менше, а на тій.
Ну, ліва сторона найбільше страждає, тому що.
Це ж трактор.
А.
Он нам сьогодні в коментарях людина була на тест-драйві, пише, що у вас машина як трактор закривається.
Ага. Так вони всі так закриваються.
Так, це, ну це типу болячка і типу єдине рішення, ну оцей звук, бач.
А, я поняв.
Ну, тільки заміна, бо ми розбирали його.
Тільки заміна. А скільки замінений, скільки буде їздити, якщо ми поміняємо, наскільки його вистачає?
Ну, ви на півроку точно вистачить.
Ну, типу, реально проблема. Це якщо новий ми поставимо.
Так.
Та в Теслі вистачає болячок, от дивись, наприклад, коли шумки нема, типу, ти вікно опустив, закриваєш двері, тут такий звук, наче тут вона, коротше, зараз розвалиться.
А, ну да,
Ну, да.
Типу, а якщо так повільно, то.
Дребезжи.
Типу, так.
Значить, дребіжить сама собою.
Наче дребежить, да, вона.
Да. Ну, це такі нюанси, да, є, але саме головне, що тачка їздить, заряджається, ти від неї кайфуєш. Ну, і
Так, для подорожі то просто. Ну, я її купував, типу, от реально, у мене була попередня машина електрична, вона мені вистачала, в принципі, для міста, типу, з головою. Але для подорожі, типу, вона була не сильно комфортна. А ця машина, ну, от я їду, наприклад, в Закарпаття, да, типу, туди їхати 800 кілометрів. У мене дві зарядки. Рівно Львів. Все, я приїхав. Я їду, наприклад, в Будапешт, да, то мені з Закарпаття це одна зарядка. І то така, типу, там, 20 хвилин. Є такі місця в Україні, як білі плями на карті, тобто там зарядок, в принципі, немає. Наприклад, там Кропивницький, да, там ти їдеш з Дніпра, ти хочеш поїхати з Дніпра в Буковель, типовий маршрут. Люди кажуть, я зараз вийду з Дніпра, типу, які там є швидкісні зарядки, типу, на Буковель? Нема. Там є в Кропивницькому зарядка, ти приїжджаєш, вона не працює. Типу, є в Кривому Рогу, на який треба робити крюк, або треба в Черкаси робити крюк, або типу, в Умані, до Умані треба якось допертися, типу, з того Дніпра, і треба їхати 90 км на годину. Тобто такі незручності є. Але маршрути, які популярні, ну, такі, ну, більш масові, там вони покриті. Наприклад, Київ, Чоп покритий повністю, там Київ, Харків. Багато станцій 50 кВт, є станції більш потужні в Полтаві. Там вона, звісно, одна, на неї є, ну, великий попит. Було б краще, якби там було кілька станцій, наприклад. Да.
Ну, від того, що я чув, що в Умані обіцяють поставити 4 станції по 120 кВт, і це вже буде типу хаб.
Так. В Умані планують хаби.
Тобто ти приїхав, і навіть якщо одна станція зайнята, то типу, ну, інша там, або дві зайнятих, три зайнятих, то одна точно буде вільна вже.
Так. Так само в Європі. У Грінвеї є багато хабів. Наприклад, ти приїжджаєш, їдеш через Польщу чи через Словакію, ти приїжджаєш на станцію, а там стоїть 4 колонки, і вони всі видають по 100 кВт.
Така сама історія є в ZSE, в E.ON, типу в багатьох, у Fastned, не кажемо вже про Ionity, найбільшу європейську мережу, другу після Tesla Supercharger, яка ставить також там по 3, по 4 станції, по 6 станцій, по 8 станцій поряд, і всі на 350 кВт. Тобто, ну, максимальної потужності.
Бомба. Ти, до речі, на них заряджав трійку? Скільки вона бере?
Я на них не заряджав, я їздив на Tesla Supercharger в основному, типу, і їздив на 100 плюс кВт.
А на Іоніті, якщо на 350 заїжджати?
На Ionity ще не мав наснаги.
Ну, може, ти в чатах десь бачив, хтось заряджався.
На Ionity люди мають на Tesla 30 десь 180 кВт, 170 десь так.
Ага, тобто вона навіть більше 200 не бере.
А більше 200 не бере через те, що Ionity видає 500 ампер, а тут йде вольтаж, типу, вже не дозволяє.
А, напруга. Да-да-да, напруга нижча. Да-да-да, зрозуміло. Отже, друзі, дуже дякуємо Олексію за те, що він приїхав, ну, якби подивився на свою машину. Ще раз співаю їй Happy Birthday. Це легендарна машина. <laughs> Дуже багато засвітилася в 2018 році. Я на цю машину в 2018 році ще давно там брав у хлопців, знімав огляд перший в своєму житті. І я тоді просто, знаєш, дивився, облизувався, типу, і навіть не мріяв, що... Але я знав, що ці машини будуть дешевше. Але, блін, я тоді ще в відео можна подивитися, типу, пророкував, що типу, вони будуть биті по 20, там, по 25 тисяч. Ніфіга.
Ні.
Зараз 35 тисяч така машина коштує.
35 тисяч, так.
35, 37, 39, типу, в залежності від стану.
Це якщо вона була бита, якщо вона пуста, в якій нічого нема. Отака нафарширована коштує дорожче.
Да.
<laughs> Так, для справочки.
Ну да. Ну, взагалі таких машин нема. Вона, це, мабуть, єдина long range, яку я знаю, що вона була ціла і взагалі без ДТП.
Дуже мало таких машин. Дуже мало.
Да, є машини, які з Америки приїхали, там, типу, бампер, крило, ще щось, але все одно ДТП було, і вона по тайтлу була salvage.
І там, да, по title у вона, типу, бита, ця по title у вона clean title. На неї навіть в аплікушці Tesla написано, що вона досі на гарантії.
Да. Да. Ну і на ній ніколи не злетить суперчарджер через це.
Ніколи не злетить. Ну, тільки якщо Tesla щось їй захочеться, відключити всі американки, які знаходяться в Європі.
Да.
От тільки цей варіант, типу, відключення суперчарджеру.
Ну да.
Але насправді є така проблема, ну, навіть не проблема, є такий нюанс з суперчарджером. З вересня вони зараз підняли ціни на суперчарджер. І суттєво.
Да.
Наприклад, в Братиславі, Словакії є суперчарджер, і там вартість кіловата 66 євроцентів. 66.
Це дохіріще.
А на цій же локації є станція 350 кВт від ZSE. І вона коштує 49.
Ну да.
350 кВт.
Ну да.
49 євроцентів.
Ну да, різниця велика.
А суперчарджер V2 130 кВт 66. Тобто, якщо у вас, в принципі, Tesla без суперчарджера, то, ну, великого зараз сенсу його купувати я не бачу для себе. Тобто він зручний, він зручніший буде, ніж звичайні зарядки. Він досить потужний, але мережа європейська, вона досить швидко росте, динамічно. Тобто і в всіх альтернативних цих станціях.
Ну да, зараз з війною електромобілі в Європі стали суттєво, типу, набирати ще більше оберти. Ну, тобто вони якось прискорили нарощення електромобілів і станцій, і машин в Європі, європейці.
Так.
Це круто. Отже, дякуємо ще раз, що приїхав. Друзі, підписуйтесь на канал Олексія. Силочка буде знизу під відео. Дзвоніть Андрію, якщо вам треба на сервіс. І будемо бачитися в наступних відео. Пишіть коментарі. Дякуємо, що переглянули це відео.
Так.
This is the future. Evolution. This is the future.